Знайомтеся, це Мася, їй 14 років, і вона має власний бренд одягу і аксесуарів. Мася родом з Маріуполя, останні півтора роки живе у Вінниці. Тут її вже добре знають, адже собачка протягом 2 років бере участь у ярмарках, продає аксесуари для інших чотирилапих, а шиє товари на продаж господарка Масі Олена Пантюхіна.
Масюша зі мною вже їй 14,5 років, то вона вже дуже-дуже старенька, вже сліпенька, вже глухенька, вредна то капець і завжди голодна. Але вона така мила, вона член родини, куди без Масі? Мася завжди зі мною. У 22-му я жила рік в Івано-Франківській області, і там треба було щось думати, чимось себе зайняти. Я почала вчитися на написання гранту. Я написала грант, пройшла навчання, і завдяки цим знанням я отримала грант на техніку, бо в мене все лишилося вдома, в Маріуполі, нічого ж не було. Я написала грант, мені сплатили техніку, і в Вінницю я вже приїхала з машинкою, з оверлоком, і теж треба було щось робити, бо думки різні в голову лізли. А в мене собака, і вона завжди мерзне. І треба було ж, думаю, що собака мерзне? Я ото потроху, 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 потроху. А потім я зрозуміла, що я хочу більше. Мені мало просто пошити щось на собаку, на свою. Я почала шити сумки, я почала якісь проекти створювати. І коли цього всього вже в мене було багато, думаю, це ж треба з цим всім йти в маси. Це ж має не тільки приносити задоволення, а ще й прибуток, бо це вкладання коштів. І я дуже загорілася ярмаркою. А так як в Вінниці я мало кого знала, я пішла в Маріуполь дізнаватися, де ярмарки проходять, там в міськраду була. І всім людям, котрих я знала, я всім казала, що я хочу на ярмарку. І так вийшло, що ярмарка почула про це, і мені скинули посилання, і так і ми з Масією попали на файну здибанку.
Вже у Вінниці пані Олена пройшла курси з підприємництва та зшиття одягу для тварин. Втім, в асортименті «Masya brand» є одяг та аксесуари не лише для хвостиків, а й для людей.
В мене в основному аксесуари. Це аксесуари для людей, і аксесуари у мене дві категорії: для людей та для тварин. Для людей це чокери, жилетки, корсети, боже мой, що тільки не шила, сумки, шопери, багато, багато, все авторське. А на тваринок я шию по замовленню, тобто так не можна купити, у мене лише індивідуальне замовлення. Це і Якісь костюмчики, і також я ще шию амуніцію. От я на притулок амуніцію пошила, я для Масі амуніцію шию.
Привіт! Мені ма придбала таку крутецьку теплу кофтину. На мене в магазинах тяжко знайти щось по розміру і по кольору. Вирішили замовити у Масі, щоб пошили саме мені. Ну що, приміряємо? Вау, правда? Дуже зручна і, як мені сказали, моднява. Ось.
Шиттям на замовлення пані Олена займається з 2016-го. Спочатку в якості хобі шила в Маріуполі костюми аніматорів і для лялькового театру. Нині, крім замовлень товарів власного бренду, працює у Вінниці кравчинею у побутовому центрі «Я Маріуполь Турбота» та як волонтерка шиє на фронт.
Так, потрошку, потрошку, бо багато хто допоміг мені. А я така людина, я теж люблю допомагати. І треба робити добро. Наскільки ти можеш, нехай воно буде малесеньке, комусь словом, комусь ділом, комусь грошима, когось направити кудись, це теж допомога. І якщо, ну, я так вважаю, якщо ти можеш чимось допомогти комусь, треба то робити, бо добро завжди повертається, все в цьому житті повертається. І краще, щоб то поверталося добро.
Пані Олена впевнена, що з наявністю бажання можливості для реалізації своїх задумів знайдуться.
Програм насправді дуже багато, дуже багато організацій, котрі допомагають, все ще допомагають, ну, на постійній основі. Тому, ну, треба не лінуватися, а шукати, шукати і знаходити, бо, ну, є можливості, але це треба зусилля докладати. Тобто, ну, просто до тебе ніхто не прийде. Якщо ти щось хочеш, треба цього добиватися. Якщо я хотіла піти навчатися, то я пішла, навчилася. Тобто можна знайти ці кошти і донорів, і спонсорів, котрі зможуть допомогти тобі здійснити свої мрії, і щоб ти також потім допомагав іншим.
Олена з Масею діляться з вами оптимізмом та гарним настроєм. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.
Ой, не буду горювати, буду танцювати.